Глечики, меблі та давній одяг і ще більше півтисячі речей з народного побуту під одним дахом. У Косівщинській школі на Сумщині працює музей побуту та ремесел. Про історію речей Слобожанщини розповість Тетяна Юхта.
Сільська піч, ювілейний годинник, нашийники для телят. Усе це Олександр Іванович збирав вдома, а вже 15 років це начиння у музеї. У кожної речі своє призначення.
Завдання горщика – захистити бабусине подвір'я від лихих поглядів і лихих бажань. Наприклад, хтось подивився, о, яка в неї гарна корова, щоб вона... Знаєте, як українці кажуть, Микола, допоможи, у мене корова здохла, витягнемо з сараю. Дасть Бог, у тебе здохне, і я тобі допоможу. Тому от лихих поглядів, або щось поцупити, або бабусі щось побажати погане. І оця погана думка застряє просто в оцих горщиках.
А це пряслиця – одна з найстаріших речей в музеї. Їй майже 2000 років. Ключі знайдені в поселеннях Слобожанщини. Один із них – прообраз шлюбної обручки для жінки.
Вона оце одягала, оцю прикрасу в лапках, одягала на пальчик і йшла по вулиці і казала, до мене не чіпляйтеся, вже заміжня жінка.
Подивитися на антиквар заходять і учні.
Мухоловка. Ось сюди наливали, бачиш, тут слід залишився рідини. Сюди ложили папірець з якоюсь вкусняшкою, ну, наприклад, меду там, або варення, що любить. Закривали, щоб муха не вилізла. Вона зсередини залазила сюди. Ні, спершу наїсться в солодкого, потім залазив всередину, води нап'ється, а потім вона вже не могла вилізти.
Я заходжу сюди, як до своєї бабусі. Тут дуже багато мені знайомих речей. Глечики, замки. В глечиках ну, у нас бабуся молоко там, ну, зберігає.
Ще музей поділений на спеціальні сектори. Один із них – панський куточок. У центрі – рояль із Німеччини, а поруч – рекламні плакати з минулого сторіччя та платівки. Подивитися на старовинні експонати може кожен охочий сумчанин. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.